РІВНЕРАДА одностайно підтримала звернення з приводу політичної ситуації в Україні. За нього проголосували усі тридцять три присутніх на сесії депутати. У першому пункті вони висловили співчуття родинам загиблих. Виступили депутати і за проведення дострокових президентських і парламентських виборів. Також закликали рівнян підтримати всеукраїнський страйк. Від імені громади звернулися до президента та силових структур.
Звертаємося до президента України зупинити силовиків та розпочати мирні переговори. Звертаємося, наступне, звертаємося до всіх правоохоронців, військових та радикально налаштованих громадян із закликом не використовувати зброю.
Серед іншого, РІВНЕРАДА рекомендувала торговельним і закладам громадського харчування заборонити продаж спиртних напоїв протягом днів жалоби. Зверненням депутати не обмежилися. З ініціативи Станіслава Рязанова вони безпосередньо у сесійній залі провели збір грошей, щоб орендувати транспорт для відправки активістів на столичний Майдан. Питання створення у Рівному народної дружини цього дня не розглядали, оскільки депутати вважають, що його потрібно належним чином підготувати. Руслан Сивуляк, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».